Вітаю, панове. Ну і останнє про польові транзистори, біполярні попереднє було відео. Так, тепер про польові транзистори. Ось він у нас польовий транзистор, так, польовий N-канальний транзистор великої потужності, тобто там канал основний N носіїв негативних електронів. Да? Ну, польовий транзистор F E T він називається, F E T, да? Напівпровідник, ну і ось розшифрування його є на англійській мові. Да? Напівпровідниковий однополярний пристрій, переважно із трьома виводами, хоча буває чотири, да? В якому сила струму, що протікає між двома електродами витоком і стоком, регулюється напругою, прикладеною до третього електрода. Значить, дивіться, все-таки регулюється напругою, а в біполярному вона регулюється струмом. Да. І історія. Перші ідеї використання ефекту поля електричного для модуляції провідності на поверхні напівпровідникового напівпровідника запланував Лілієнфельд в двадцятих роках, тисяча дев'ятсот двадцятих, да, понятно. В другій половині тридцятих Вільям Шоклі спробував її реалізувати на поверхні германію. Тобто все почалося з германію, а потім переходили всі на кремній. Да? Характеристика кремнію краще. Керівний електрод розділявся за допомогою слюдяної пластинки, хоч ефект поля і підтвердився експериментально, проте до практичної реалізації справа так і не дійшла. І тільки в шістдесятому році, через тридцять років, дивіться, да, було розроблена технологія паси, ем, пасивації кремнію Девон Канг і Мартія Атала. З'явилися перші М Д Н, метал діелектрик напівпровідні транзистори. Модель роботи М Д Н була вперше запропонована Сачінтангом. Понятно, японець. Ну, ось така схемочка, да. Схемочка. Оце у нас оксид, так, оце у нас затвор, сток і сток. І ось у нас рухи цих носіїв. Схема будови металоксид польового транзистора, витік, стік, стік, витік, ну і затвор gate. На малюнку праворуч схематично зображена будова, ну, просто на малюнку. Схематично зображена будова одного з типів польового транзистора. Але тут, дивіться, от зв'язок є, да? Так, зв'язок є. Да? Польового транзистора металоксидного або МОН, називають його MOSFET силовий. Да? Металоксид напівпровідник. Усі транзистори такого типу мають витік, стік та затвор, які відповідають емітер, колектор та база. Тобто затвором ми керуємо. Там ми базом керували, а тут затвором керуємо. Струм транзисторів протікає через канал, що утворено в легованої області напівпровідника, розташований між підкладкою і затвором. Тут, да, оксид. До каналу під'єднують два електроди, витік, що є джерелом носій заряду, і стік, до якого носії заряду стікаються, і потім виходять. Контакти між витоком і стоком і канал роблять омічними.
Для цього кон-, при-, контактні області сильно легують, ну, тобто туди вводять інші домішки. Ці області позначають позначені на рисунку N з плюсом. Да, воно N з плюсом. Під шириною транзистора розуміють розмір транзистора у напрямку перпендикулярному до перерізу, зображеного на діаметрі. Мається на увазі отак, да? У напрямку до перерізу, зображеного на діаметрі, тобто від екрану. Типова ширина набагато більша за довжину каналу. Довжина каналу один мікрометр, майже значення верхньої частоти до п'ять гігагерц. До перерізу, зображеного на діаметрі. Так, довжина каналу один мікрометр, значення верхньої частоти до п'яти гігагерц, нуль цілих дві десятих мікрометра, то приблизно тридцять гігагерц. Ну, дивіться, чим менша товщина, тим що у нас виходить більша частота, більш частотний. Принцип дії. За принципом дії польовий транзистор дуже схожий на водопровідний кран. Уже ми бачили, да, ту схему. Носії заряду протікають через канал, обмежений з одного боку підкладкою, в якій не можна протікати струм, бо в ній немає носіїв заряду, та областю збіднення, яка утворюється під затвором завдяки контактній різниці потенціалів. Шириною області збіднення можна керувати, прикладаючи до затвора напругу. Не струм, а напругу. При прикладенні зворотної напруги область збіднення розширюється, да, і перекриває більшу частину каналу. В канал наче висувається заслінка, при певному значенні зворотної напруги область збіднення повністю перекриває канал. Струм через канал зменшується. В цьому випадку говорять, що транзистор закритий. Відповідне значення напруги називається напругою запирання. При докладанні затвора прямої напруги, ну плюс-мінус, да, дивлячись на куди що, канал розширюється, пропускаючи більший струм. Обернений затвор. В фізиці напівпровідників термін обернений затвор позначає сильно леговану підкладку, яка є хорошим провідником. Використовується як звичайний затвор для регулювання концентрації носіїв струму в гетеросекундах, двохвимірним електронним газом або двохвимірним дірковим газом. Використовується в тих випадках, коли важко створити звичайний затвор. Якщо підкладка достатньо тонка і поле не екранується непровідному матеріалі, то поле проникає до електронного газу. В цьому випадку можна обійтися без легування та використовувати металічну пластину, котра також буде називатися оберненим затвором. Фактично, якщо поле не екранується, то концентрація ДЕГ, який може вважати другий обклад конденсатора, залежить тільки від ємності системи. Ем Де Ен, ще раз, метал напівпровідний транзистор, четвертий електрод має назву підкладки, ну, корпус, земля. Проте слід розрізняти дискретні Ем Де Ен транзистори, в яких електрод підкладки балк працює на рівні з іншим електродом, тобто жорстко індивідуалізований.
Та інтегральні схеми, ну, тобто під, підключені до якоїсь із на М Д Н транзисторів, в яких електрод підкладки Substrate є спільні для всіх М Д Н транзисторів одного типу. Правда, у випадку технології кремній та на сапфірі електроди підкладки є також індивідуалізовані для кожного інтегрального М Д Н транзистора. Вплив електрода підкладки на ВАГ М Д Н транзисторів широко досліджено наприкінці сімдесятих минулого століття. В общем, ця проблема вже рішена. Да? Типи польових транзисторів. Ну, по типам ще раз два польові транзистори з керуючим P N переходом, тобто сплошний, і з ізольованим, коли розділений, да, тобто полем. Ну, тут ще якісь токи проходять, тут уже токи не проходять, токи напругою. Ну і вбудований канал. Вбудований через цей канал проходять, да? Але він збіднений, да? Канал N-типу, коли стрілочка вовнутрь, і канал N-типу двохзатворні. Ось цікава ситуація, все-таки N-типу, але двохзатворні. Да? І канал, і індукований канал збагачений, канал N-типу і з розривами, да? Індукований, оце ж через індукцію передається, да? І канал P-типу. Бачите, як тут N, P типу, а тут чогось, що немає N-типу. Да? Вбудований немає, виходить, P-типу немає. Ну, хоча я зустрічав, що є. Щось вони тут на, накружляли, да? Накружляли. N-типу, P-типу. Види польових транзисторів. Давайте ми їх отак раз. І ось ось ми абзацик потягнемо. Польових транзисторів та їх позначення на принципових схемах вольтамперна характеристика польового транзистора. Серед різновидів польових транзисторів можна виділити два основні класи: польові транзистори із затвором у виді P N переходу та польові транзистори із затвором, який ізольований від робочого напівпровідникового об'єму діелектриком. Да, оце ось вбудований, а це ось ізольовані два. Да? Прилади другого класу часто також називають М Д Н. Оці М Д Н, да? Транзистори від слова сполучення метал-діелектрик напівпровідник та МОН транзистори від слова метал-оксид напівпровідник. Оскільки як діелектрик найчастіше використовується діоксид кремнію, ну вони ж мосфети. Да. В свою чергу транзистори з ізольованим каналом. Ось у нас ізольований канал, від нього видно. Да. Каналом поділяється на транзистор з вбудованим каналом Depletion, Depletion та індукованим каналом, розірваним. Да. Транзистор з вбудованим каналом, у них канал відкритий при нульовій напрузі витік затвор. Відкритий при нульовій напрузі витік затвор. Да. Зустрічається набагато рідше. Також польові транзистори підрозділяють на транзистори з каналом провідності N-типу або Т-типу, P-типу. Ну там не всі показано. Да. Транзистори з керуючим P N переходом.
Ось цікаво, да, все-таки затвор один і затвор два, да, два затвора, бачите, є. Оце один із них маса, да? Так. В свою чергу транзистор з ізольованим каналом поділяється на транзистор з вбудованим каналом та індукованим П-типу. Транзистор з керуючим П Н переходом. Польовий транзистор з керу... керівним, керуючим, хто керуючий, хто керівним переходом. Це польовий транзистор, затвор якого ізольований, то відокремлено в електронному відношенні, від нього, ну, діелектриком, да, зміщеним у зворотному напрямку. Зміщеним у зворотному напрямку. Такий транзистор має два невипрямлювані контакти до області, по якій проходить керований струм основний носій заряду один або два керівних електронно-діркових переходи, зміщених у зворотному напрямку. При зміні зворотної напруги переходу змінюється його товщина, і отже товщина області, по якій проходить керований струм основний носій заряду, запирається. Область, товщина і поперечний переріз якої управляється зовнішньою напругою на керівному П Н переході, по якій проходить керований струм основних носіїв, називається каналом. Через канал, який проходить струм. Електрод, з якого в канал входять основні носії заряду, називається витоком або джерелом. І електрод, через який з каналу йдуть основні носії заряду, називається стоком. Електрод, який слугує для регулювання поперечного перетину, називається затвором. Електропровідність каналу може бути як N, так і P типу. Тому по електропровідності каналу відрізняють польові транзистори з N і P каналом. Всі полярності напруги зсуву, що подаються на електроди транзисторів N і P каналів, протилежні. Зсуву протилежні. Управління струмом стоку, тобто струмом від зовнішнього по, щодо потужного джерела живлення в колі навантаження, відбувається при зміні зворотньої напруги на П Н переході затвору або на двох П Н переходах одночасно. У зв'язку з малою зворотністю зворотних струмів потужність, необхідна для управління струмом стоку і споживання від джерела мізерно малою, от ключове слово, давайте даже його виділимо. Тобто управління цими мосфетами, да, тобто воно мінімальні затрати. Тому польовий транзистор може забезпечити посилення електромагнітних коливань як по потужності, так і по струму і напрузі. Таким чином, польовий транзистор за принципом дії аналогічний вакуумному тріоду. Витік у польовому транзисторі подібний до катода вакуумного тріода, затвор для сітки, стік до анода. Але при цьому польовий транзистор істотно від вакуумного тріода, по-перше, для роботи польового транзистора не потрібно підігріву катода, по-друге, будь-яку фізику функції витоку і стоку може виконувати кожен з цих електродів. По-третє, в польовій транзистор може бути зроблений як з N-каналу, P-каналу, що дозволяє вдало поєднувати ці дві типи польових транзисторів у схемах. Від біполярного транзистора польовий транзистор відрізняється, по-перше, принципом дії. Біполярного транзистора управління вихідним сигналом проводиться струмом, а в польовому Напругою або електричним полем. По-друге, польовий транзистор має значно більший вхідний опір, оце найголовніше, що пов'язаний з зворотним зсувом П Н переходу затвора з розглянутого типу польових транзисторів. По-третє, польові транзистори можуть мати низький рівень шуму, особливо на низьких частотах, через те, що в польових транзисторах не використовує явище інжекції носіїв зарядів, канал польового транзистора може бути відділений від поверхні напівпровідникового кристала, ізольований. Да, процес рекомбінації носіїв П Н переходів і в базі біполярного транзистора, а також генераційно-рекомбінаційні процеси на поверхні кристала напівпровідника супроводжує виникненням низькочастотних шумів. На біполярному низькочастотні шуми виникають. Схема підключення. Польовий транзистор може бути ввімкнений із загальним витоком, стоком і затвором. Схема підключення польового транзистора переходу із загальним витоком. Ну, схеми я вже не вставляв. На практиці найчастіше застосовуються із загальним витоком. Аналогічна схема біполярним транзистором, загальним емітером. Каскад із загальним витоком дає дуже велике підсилення струму і потужність. Схема із загальним витоком, аналогічна схемі з загальною базою. Вона не дає підсилення за струму і того підсилення потужності багато разів менше, ніж у схемі з загальним витоком. Каскад із загальним затвором має низький вхідний опір, а тому рідко застосовується у підсилювальній техніці. Бачите, загальний виток. Каскад з загальним стоком, аналогічний каскад з загальним колектором на біполярному і емітерним, і емітерним повторювачем. Так, такий каскад часто називають витоковим повторювачем. Так, коефіцієнт підсилення по напрузі в цій схемі вже трохи менше одиниць, тобто напруга падає. Коефіцієнт посилення за проектною потужністю займає проміжне значення між загальним витоком і загальним е- затвором. Перевага цього каскаду дуже низька вхідна паразитна ємність, його часто використовують в якості буферного роздільного каскаду між високоомним джерелом сигналу, наприклад, п'єзодатчиком. А п'єзодатчики на частоту тримає, да, подальший каскадним підсиленням. За широкосмуговими властивостями цей каскад також займає проміжне між З З і З В. Застосування. Із розробкою технологій інтегральних схем польові транзистори майже витіснили біполярні транзистори, там менші затрати електроенергії з більшості галузі електроніки. Ну і швидше вони, кстати, працюють. Джерело, ну, джерела не знайшли, тому от бачите, де воно тут у нас понад, а ну назад ми, оп, ага, понад сто мільйонів транзисторів, процесори комп'ютери є польовими транзисторами. Да. Вони використовують також у мікросхемах, які входять до складу більшості радіоелектронних приладів, мобільні телефони, телевізори, пральних машин, холодильників тощо. Стрімко розвивається галузь застосування потужних польових транзисторів.
Ну, біполярні вони більш потужні були изначально, зараз вже. Силові електронні ці потужні польові транзистори успішно змінюють і витісняють потужні біполярні транзистори, які були раніше. Да? Підсилювачі потужну звукову каскаду Hi-Fi, High-End. Потужні польові транзистори успішно замінюють потужні електронні лампи, оскільки мають малі нелінійні динамічні спотворення. Дякую за увагу.